Забери ці дні, запереч їх. Прийми назад, роздери на клапті, розвій на тисячу пелюстків, розчини на бризки. Поверни цю ріку навспак. Дні без нього, Господи, не заходять мені ніяк. Ця ріка не впадає ні в що, чого б я хотіла. Я навчилась робити щоденно вигляд, що все окей. Я навчилась вдихати тихо пекло це вогняне. Я не дозволяю собі впізнавати в натовпі контур його плечей, не дозволяю собі безсонних ночей і води з очей, але все це не те, що робить мною мене. Але все це не те, Господи, що я у тебе просила. І якщо це насправді все, навіть там, де тепер він у якомусь твоєму таємному сховкові з павутиння і з роси, бодай здалеку, обіцяй мені, Господи, долинають ще голоси, ті, котрими щоночі ми просимо святитися їх імена. І якщо я насправді мушу добути ці дні вже без нього, сама, без якихось тепер особливих надій чи мрій, то прийди і стань, і скажи, що там, де він опинився, там у твоєму блакитному домі вони довіряють цим голосам. І, можливо, він навіть знає, котрий із них мій.